Добрий ранок, добрий день. Посміхнись скоріше, і сьогодні цілий день буде веселіше. Подивіться, друзі, що ви бачите за моєю спиною, що відбувається? А що взимку вам піднімає настрій? Мені піднімає настрій білий лапатий сніжок. Сьогодні мені на рукавичку присіла маленька гостя. А хто це? Відгадайте. Хто на місці не сидить, а несеться і летить, жваво у танку кружляє, наших діток звеселяє. Звісно, це мала пушинка, біла крижина. Але чомусь мені здається, що вона сумна. Сніжиночко, чому ти не весела?
Мені здається, що я нікому не потрібна, адже я така маленька.
Це неправда. Що ти таке кажеш? Незважаючи на твій розмір, ти дуже важлива, тому що з малесеньких сніжинок складається сніг.
А кому потрібен сніг?
Сніг потрібен всім. Ось подивись. Коли випадає сніг, він маскує ведмежу схованку і зберігає тепло. Зайчик весь день дрімає у ямці, зробленій у снігу. Під снігом миші зробили багато ходів і бігають там, ховаючись від лисички. Під снігом добре зберіглися жолуді та горіхи, які полюбляє дикий кабан. І для рослин сніг дуже важливий, він здатний зберігати тепло. Трави і квіти восени загинули, але в землі залишилися корінчики, і сніг не дає їм замерзнути. Так само і корінчики дерев та кущів під снігом залишаються в теплі. А навесні, коли сніг розтане, збільшиться кількість води, яка необхідна для росту рослин. Недарма в народі кажуть: сніг на полі, хліб в коморі. Пропоную вам провести експеримент, і ви переконаєтесь, що сніг і справді утримує тепло. Для цього наберіть у пластикові пляшечки теплу воду. Коли підете на прогулянку, одну пляшечку засипте снігом, а іншу поставте на сніг. Після прогулянки розгорніть сніг та порівняйте, у якій пляшці вода тепліша.
Як чудово, коли ти по-справжньому потрібний і важливий. Малята, а ви зрозуміли, чому сніг називають білою ковдрою?